Дивіться, в якій красі знаходжуся я. І вона продається. Починаємо з вхідної групи. Це у нас вхід, велика шафа на всю стіну, кухня, вітальня. Це у нас буде вітальня, великий розкладний диван, обідній стіл. Ну, дивіться, яка вона така красива, елегантна, неймовірно гарна квартира. А, кухня буквою Г, вся техніка вмонтована, є посудомийна машина, отут сорок п'яточка, да? Мікрохвильовка, духовка. Так, тут у нас є газ у цьому будинку, опалення газове. Далі величезний, просто величезний санвузол. Плюс душ, душ, є душова кабіна і є ванна для любителів. Так, кімната номер один. Шафа на всю стіну. І таке ліжко. Так, кімната номер два. От таке ліжечко. Є вихід на балкон з двох кімнат. І також є вихід на балкон із кухні і вітальні. Тут вхід на другий, тут кладовочка, а тут вхід на другий поверх. Це у нас вихід на другий поверх. Тут у нас є ще місце, можна зробити дитячу зону, якщо потрібно. А, кімната на другому поверсі одна, вікна велюкс. А, можна поставити ліжечко. Бачите, виведені ліхтарик такий, лампочка. Так, ну кімната велика. І на другому поверсі є ще у нас такий великий санвузол.